Всім привіт, друзі! Анкона, Італія. Зараз я знаходжуся біля Червоного маяка. Одне із улюблених місць, місць у цьому місті. У місті Анкона. Подивіться на ці краєвиди. Про що сьогодні хочу поговорити? Я розкажу, як я викидаю гроші на вітер. Я розказувала кілька днів назад, ну саме десь тиждень назад, як у мене відключився телефон. Як правило, на ніч я відключаю телефон, вимикаю телефон і включаю його рано. Я вимкнула телефон, все було добре, а на ранок я включаю, а він не включається. Я давай його підзаряджати. Підзарядила, а він не включається. Я як без телефону, як без рук. Крім того, в телефоні всі контакти і навіть документи. Деякі документи, які мені треба, е, як сказати правильно, е, ну, відштампувати, відсканувати, не знаю, зробити копії, скажімо так, правильно. Бумажні копії, все відкладую на потім. І телефон не працює, і другого немає. І я в сім годин ранку вже бігаю по місту, шукаю, хто мені відремонтує цей телефон. І чи і вже взагалі задумуюся, чи, чи варто його ремонтувати, чи його можливо відремонтувати. Ну, десь коло десяти годин нарешті я змогла поспілкуватися з мужчиною, <laughs> який ремонтує цей телефон. Правда, йому вдалося відремонтувати. Я заплатила за ремонт п'ятнадцять євро. Кажу, а яка причина? Ну, каже, він, напевно, впав. Ну, я говорю, він же падав не раз, але е, працював. Але вчора ввечері я його вимкнула, він не падав вчора ввечері. Він таку причину мені не назвав. Ну, я так і вирішила, що треба якось перестрахувати цей телефон. Я кажу, ну, давайте е, треба оцю, цей захист, стекло, да? Стекло наклеїти на сам екран телефону. Він замовив по інтернету, не знаю, де він замовляв, через Amazon, через інші е, онлайн-сервіси. Ну, він мені каже, що е, я заплатила предоплату п'ять євро. І він мені каже, що як тобі вже наклеїться стекло, треба буде заплатити ще сім євро. Ну, добре. Коли ж це буде? Це буде завтра. Завтра десь після обіду. Я кажу, ну я прийду в чотири години, добре? Каже, добре. Я приходжу в чотири години, а стекла цього не доставлене стекло. Я питаю, немає, правда, цього ж мужчини, що ремонтував, є його колега. колега. Я кажу, ну а коли ж буде це стекло? Він мені точно не каже. Ну добре, я кажу, я зайду десь через годинки дві. Приходжу через години дві, і цей колега говорить, що є вже стекло. Добре, я вже зраділа, зараз мені наклеїться стекло. Він достає, значить, це стекло, говорить, тут є двойне стекло, бла-бла-бла. Ну це буде коштувати, каже, не сім євро, а це вже буде коштувати десять євро. Тобто за стекло, за скло, верніше, вибачте, за мій суржик, і за те, що мені приклеють, приліплять це стекло, це буде коштувати мені вже не дванадцять євро, а буде коштувати п'ятнадцять євро. Вчора було дванадцять, а вже сьогодні п'ятнадцять. Добре, що робити? Ну, приліпив мені це стекло. Я почала користуватися телефоном, і я бачу щось не то. Розумієте, щоб набрати от текст, мені приходиться от нажимати кілька разів на ту саму, наприклад, буковку, тому що з одного разу в мене не виходить. Мені вже це не сподобалось, що я приліпила стекло. Мало того, на слідуючий день я бачу, що в самому центрі екрана на, де, на цьому стеклі появилася тріщинка. Стекло тріснуло. Я не знаю, з якої причини. Це стекло тріснуло. Я його тільки приліпила, не падав в мене телефон, нічого. Стекло тріснуло. Ще проходить кілька днів, ця тріщина вже отак е, углубилася, скажімо так, майже на весь телефон. Я показую своєму знайомому італійцю, він інженер. Він каже, ти знаєш, тобі неправильно приліпили це стекло. Тобі, каже, треба звернутися до цих товаришів, до цих майстрів, в скобках, в, в кавичках, я не знаю, як це назвати, щоб вони тобі або вернули гроші, або поміняли скло. І так я зробила. Я приходжу на слідуючий день, слава Богу, вже був І той, що ліпив стекло, і його колега, що раніше ремонтував мені телефон. Я кажу, так і так, ви ж подивіться, я тільки кілька днів назад звернулася до вас, ви мені при... приліпили це скло, а воно вже тріснулося. Правда, взяв в руки оцей же майстер по ремонту, не його колега, слава Богу. Він від, відклеїв це стекло одним рухом пальця, <laughs> скажу так. От, каже, ну, е, в тебе ж мало бути друге стекло. Я кажу, я не можу його знайти. Чи я забула його забрати з вашого магазину, чи я його десь вдома не можу знайти. Ну, правда, колега каже, да, залишилося скло в цьому магазині. Приліпив спеціаліст по ремонту телефонів, слава Богу, не його колега, який перший раз ліпив це скло. І приліпив він досить швидко, і я дивлюся, він, він розбирається, як правильно треба приліплювати, я не можу сказати по-іншому це скло до телефону. Я почала користуватися, ніби нормально працює телефон, ніби нормально набирається текст без проблем. Але я так думаю, за що я заплатила п'ятнадцять євро? Заплатила за це скло, за це обслуговування, за це неякісне обслуговування. Ну, другий би хоча б вернув якусь частину цих п'ятнадцяти євро. Ні, нічого подобного, гроші не вертаються. Я надалі задумуюсь, коли прийдеться ремонтувати телефон, то я, напевно, не буду звертатися до цих, до цих людей. Тому що гроші беруть, але обслуговування бажає, бажає кращого. По-іншому я не можу сказати. На жаль. Добре, друзі. Я надіюся, це відео не було для вас нудне. Кому сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Анкона, Італія.